Сьогодні немає більш важливої місії, як допомогти людині. Православна парафія Покрова Пресвятої Богородиці міста Покровськ проводить не лише богослужіння, а й на ділі показує, що одночасно можна робити багато добрих справ.
Ми допомагаємо ще людям у соціальному служінні. В соціальному служінні, то есть доєднуємося до волонтерської роботи з приводу допомоги забезпечення людей, наших містян, наших парафіян, людей, які мають інвалідність, люди, які змушені переселенці.
Гуманітарний вантаж надійшов від благодійників, і така допомога надходить вже не вперше.
Наша церква вже не перший раз отримує такий вантаж від наших друзів Української освітньої платформи, благодійної організації. Вони разом з німецькою спілкою самаритян збирають таку допомогу і надсилають нам у наше місто для того, щоб мати можливість підтримати наших містян. Ну, якщо так посчитати, то це вже десь восьмий чи дев'ятий раз.
Вчора, 20 квітня, люди мали змогу отримати гуманітарну допомогу. Вага кожної коробки складала 22 кілограми. Напередодні були складені списки, аби не робити велике скупчення людей.
Цей раз ми отримали десь до 800 наборів, 580 наборів продуктових і 220, там, 230 наборів гігієни. В ці набори входить їжа, перша там необхідність, і побутова, там і порошок, і відра, і полотенця.
Люди, які прийшли отримати допомогу, кажуть, що вона дуже значна для них.
Спасибо большое за гуманитарную помощь, которую нам оказывают. Помощь очень значительная, потому что сейчас такие цены.
Это очень хорошо. Прям нам всегда помощь большая.
Ощутимая помощь. <laughs> Да, это хорошо, тем более у меня аж пять человек вот в семье, поэтому очень даже важно. Спасибо, что выдают.
Конечно, спасибо, что выдают гуманитарную помощь, потому что я одна, пенсия маленькая, и надо и лекарства купить, и за квартиру заплатить, и у меня остается на продукты ничего. Зато я тут получу, и мне хватает.
Ні, не перший, в тому году тут получала. Дуже хороша. Велике спасибі за допомогу.
Для родини пані Галини маленька пенсія жінки та гуманітарна допомога – майже єдине джерело для існування.
Я пенсионер, и сына привезла инвалида с фронта, полгода отслужил, получил инсульт, полгода без выплат, без пенсии, только оформляет. Внучка студентка Харьковского университета, без работы, без стипендий, без ничего. Для меня это большая помощь. Спасибо большое.
Для тих, хто не в змозі самостійно донести до свого будинку гуманітарну допомогу, організували підвезення.
Працюю пономарем, допомагаю розвозити Гуманітарку людям, інвалідам і людям похилого віку по домівкам. Ну, якщо вони не в змозі самі добратися до свого міста. А об'єднуємося всією громадою, допомагаємо один одному в цій справі.
Отець Олександр каже, що його робота полягає не тільки в тому, щоб нести Боже Слово, а й по можливості забезпечити нужденних парафіян усім необхідним.